Це дуже ключове питання, оскільки бувають на практиці ситуації, коли е, з адвокатом навіть підписується договір, озвучує адвокат якийсь там певний крок, е, він реалізовується, ви його оплачуєте, але після першого кроку виявляється, що є там другий, третій або що. Тобто, е, задаючи своє питання, завжди уточнюйте, який там загальний обсяг орієнтовний, або можна визначити конкретний буде е, обсяг послуг і відповідно обсяг вашої оплати, щоб ви бюджет планували не на перший крок і не розраховували, що будуть подальші кроки, а бюджет обраховували на всі, все своє питання в цілому. Ну і по п'яте, це е, комунікація, зрозуміло, так звані soft skills, адвокатські.